За статистикою, середня тривалість життя жителів Японії становить 85 років. Довгожителі, які перетнули столітній рубіж, не є дивиною. Секрет полягає в тому, що представники однієї з найбільш здорових націй на світі мають чудову звичку пити воду наче. З покоління в покоління жителі країни Східного Сонця передають ритуал випивати вранці 640 мл. Вчені пояснюють, чому це корисно. Вода допомагає всім органам прокинутись, підготувати шлунково-кишковий тракт до прийому твердої їжі. Ранкове промивання наче запускає обмінні процеси, допомагає організму вже зранку налаштуватися на питний режим. І так, важливо, вода для ранкового промивання організму повинна володіти такими параметрами. Очищена, тобто фільтрована або бутильована, не газована, не з-під крану, тепла, 36-40 градусів, кількість 640 мл, тобто це 3 склянки. Обов'язково слаболужна, адже слаболужна вода розріджує кров, допомагає вивести токсини, прискорити обмінні процеси. Вода повинна бути живою, нести енергію, тобто володіти окисно-відновним потенціалом. Така вода захищає організм від руйнування і продовжує молодість. Coral Mind – це самий простий і швидкий спосіб отримати в домашніх умовах слаболужну живу воду. Воду ось таким мінералом я вже п'ю понад 5 років і зрозумів, якщо людина навчиться щоранку правильно промивати свій організм, це запорука його довгого життя, здоров'я і довголіття. Тобто ми те, що ми п'ємо, ви чули таке, правда? Кому цікаво більш детально, звертайтесь, надішлю вам індивідуально розписану покрокову програму на 90 днів для очищення та відновлення всього організму, яка допомагає позбутися серйозних питань по здоров'ю. Я вам бажаю наснаги, здоров'я та перемоги. І думаю, що не зайвим буде нагадати, що профілактика і лікування – це зовсім різні речі, адже лікування ніколи не веде до здоров'я.